Сьогодні ми помандруємо на цментар православний, православний цвинтар у Варшаві. Цей цвинтар був створений за панування Російської імперії в Польщі. З 1815 до 1918 року Варшава була частиною Російської імперії, і різні урядовці, чиновники, військові були поховані на цьому цвинтарі. Також тут є церква Святого Івана Лісничника. Вже в 20-х, 30-х, 40-х роках на цьому цвинтарі знайшли свій спочинок воїни Української Народної Республіки, також офіцери УНР, зокрема генерал Хорунжий Марко Безручко. Знаємо, що після поразки Української національної революції, українських національних визвольних змагань 1917-21 років Симон Петлюра, а також велика частина військ УНР, генерали, офіцери, січові стрільці нашої армії змушені були відійти на територію Польщі, де пізніше були інтерновані, і багато з них залишилося у Варшаві. Тому тут на православному цвинтарі знаходиться близько двох сотень могил українських воїнів УНР, офіцерів. Є, зокрема, відомий генерал Хорунжий Марко Безручко, який відіграв важливу роль у тому, що більшовики не здобули Варшаву в 1920 році своєю успішною операцією, яку очолював проти військ червоних військ Будьонного під Замостям. Після Другої світової війни, коли в Польщі владу здобув комуністичний режим, більшість хрестів було зруйновано, але в 90-х, 2000-х роках більшість хрестів було відновлено, ідентифіковано українських воїнів. Велику заслугу в цьому теж відіграв і відіграє пан Юрій Рейт, за сприяння якого і за його допомогою організовується догляд за могилами, встановлення людей, які тут поховані.
Могила генерал-хорунжого армії УНР Марка Безручка. Варто зазначити, що генерал Хорунжий Безручко народився в місті Токмаку, неподалік від Мелітополя. Зараз це місто окуповане. Генерал Безручко брав участь у національно-визвольній війні 1917-21 роках. Пізніше керував операцією об'єднаних польсько-українських військ під Замостям, яка була складовою так званого чуда над Віслою. І польський уряд, польські військові цінують заслугу українського генерала, тому в місті Гданську, Вроцлаві, Варшаві є кілька перехресть, вулиць, скверів, названі іменем генерала. Також кожного року на День польського війська міністр оборони або інші урядовці Польської Республіки покладають квіти і вшановують пам'ять і могилу генерала Безручка. Зараз, треба зазначити, 110-та бригада української армії носить ім'я генерал-хорунжого Марка Безручка, присвоєне президентом України 24 серпня 2022 року. Генерал Хорунжий Всеволод Єфимович Змієнко, народжений в Одесі, одесит. Маю надію, колись його останки будуть перепоховані в Одесі. Очолював в різний час в 1917-21 роках південні фронти, південні армії Української Народної Республіки. Добрий друг Марка Безручка, один з учасників боїв з армією Будьонного під Замостям, і також відіграв роль у чуді над Віслою. Проте менш відомий, ніж генерал Безручко. Варто зазначити, що вже в екзилі очолював відділ розвідки і контррозвідки Міністерства військових справ Української Народної Республіки в екзилі. І, скажімо, нашого тепер очільника військової розвідки пана Буданова є в кого вчитися і є продовжити чиї традиції. Могила генерал-хорунжого армії УНР Володимира Сальського, який замінив на цій посаді, який очолював Запорізьку групу армії УНР, змінивши на цій посаді полковника, відомого полковника Болбочана.
Також, ще будучи в царській армії, в часі Першої світової війни був нагороджений орденом почесного французького легіону. Пізніше, з 1924 і аж до самої смерті, в 1940 році займав посаду військового міністра уряду Української Народної Республіки в екзилі. Дуже багато поховано офіцерів Української Народної Республіки. Бачимо полковник армії УНР Олександр Рошко-Ординський, Євген Гамченко, генерал Хорунжий, Мусій Малюта, сотник армії УНР, Дмитро Левандо, капітан-майор і начальник відділу морського штабу, генерал армії УНР Іван Новицький, Яків Рябоконь Розанов, учасник бою під Крутами, Антін Масляний, генерал армії Української Народної Республіки. Протопресвітер отець Павло Пащевський, керуючий головною управою військового духовенства, скажімо, головний капелан армії Української Народної Республіки, також учасник зимового походу. Знайшов свій спочинок на цвинтарі на Волі у Варшаві. Поряд із старшинами та воїнами УНР похований історик професор Василь Біднов, який народився на Катеринославщині. Пізніше, за час проголошення незалежності України в 1918-20-х роках працював у Кам'янець-Подільському, викладав історію церкви, також історію запорізьких козаків. Пізніше переїхав до Праги, там викладав і пізніше працював у Варшаві при Варшавському університеті, викладаючи історію православ'я, історію української церкви. На православному цвинтарі на Волі похований також Мирон Кертичак, який очолював організацію українців Польщі, але через хворобу помер в молодому віці. Поряд із похованнями воїнів УНР знаходиться пам'ятний знак пам'яті жертв Голодомору в Україні 1932-33 роках, відкритий у 2009 році президентами Польщі вже покійним Лехом Качинським та тодішнім президентом України Віктором Ющенком. Щороку місцева діаспора збирається в останню суботу листопада на вшанування жертв сталінського голодомору в Україні. Тут на православному цвинтарі у Варшаві є дві такі квартири Комплекси могил армії УНР. В цій частині знаходяться в основному поховання офіцерського складу, також кілька незнаних стрільців армії УНР. Зараз ми простоїмо далі і відвідаємо, вшануємо пам'ять також інших воїнів УНР та відомих українців, які поховані на православному цвинтарі у районі Воля міста Варшави, Польща. Як я казав, на православному цвинтарі у Варшаві є дві такі квартири з могил українських військових армії УНР. Зараз ми знаходимося на іншій частині, де в основному поховані рядові військові, або, як написано на їхніх могилах, козаки армії УНР. Теж кілька десятків поховань і також спільний пам'ятник борцям за волю України. Тут на іншій частині поховань українських на православному цвинтарі в Варшаві похований також Іван Шевченко, начальник військової управи Міністерства внутрішніх справ Української Народної Республіки, старшина армії УНР, також батько відомого українського професора, візантиста Ігора Шевченка. Кілька слів скажу і за професора Шевченка. Він народився в селі Радощ під Варшавою, тепер вже це частина Варшави, а пізніше працював в Гарвардському університеті і помер в Кембриджі, штату Массачусетс, США. Багато праць про історію церкви, України, стосунки між Сходом і Заходом, Польщею і Україною. Народився в 1922 році, а в 2009 році помер. Тобто практично прожив життя поза межами України, але завдяки вихованню батька, військового армії УНР, проніс цю свою українськість і входить до плеяди найвизначніших вчених українців у світі. В певний час очолював Український інститут Гарвардського університету. Ми завершуємо наше коротке відвідування поховань українських військових у Варшаві, в дружній Польщі, яка і 100 років тому допомагала Українській Народній Республіці боротися проти більшовицької навали, тоді менш успішно, і тепер треба пам'ятати, що ці українці поховані в Варшаві, а також у різних частинах світу, віддали своє життя за Україну, боролись за Україну. І завдяки їм, завдяки їхнім подвигам, ми з вами досі називаємося українцями, досі носимо це ім'я і будемо носити по віки вічні. А наша Україна завдяки вірним синам і дочкам України зберігає своє ім'я. Зараз, 100 років пізніше, теж щодня гине багато українських бійців та бійчинь, дочок і синів України, але вони знаходять свій спочинок в рідній землі. Тому що зараз Україна вже зміцнилася, і це також завдяки тому, що 100 років тому українці боролися за свою незалежність. Маю надію, що з часом більшість українських поховань буде перенесено до Пантеону Слави в столицю Київ, Україна, тому що завдяки цим похованням і всім похованням українців у світі Україна є, була і буде. Слава Україні і вічна пам'ять всім, хто віддав і продовжує віддавати життя за волю і незалежність України.